Так, ну що, друзяки, короче, сьогодні поздно приїхав, сім часов вечора, бо зайнятий цілий день був по роботі, короче, не до мопедів було. Завтра вообще їду, короче, в Полтаву. Так що, думаю, сейчас часика два в мене є, потому що в десять Ліга Чемпіонів, надо до- валить додому пить пиво, короче, і дивитися в футбік. Е, ну що, прийшов, думаю, це передіватися чи, чи так по-бистренькому і не передіватися. Ну, короче, зараз глянемо, що воно буде. Наблюдаємо. Дивіться, розкидаю далі проводочку правильно. Я подивився по мануалу, оказується, вона в цьому жолобку має йти, потім отут, короче, скинув е, цей для удобства, типу, відкрутив. До речі, болтики і закладні це я вже сюди ставив, тому що їх тут не було, все на стяжках тут було, короче. А, Але показую, сама дурацька фігня, всі чомусь оці релюшки, вони тут обично так тіліпаються, закриваються кришечкою фронткавером, типу, блін, ну і нікого не смущає, їх обично тулять оце до оцих е, дірок о- оцими стяжками. Но чого? Якщо все є, дивіться, ось є отака, отакий ось кріпеж. Він просто натягується, ставиться в пазик і вниз защелкується. Дивіться, як красиво, да? І тут релюшки вони стоять собі все. І так само і друга робиться, ось воно. Де? О, ось все, защелочкою. Отак ось. Підводимо десь там. Оп, все. Дивіться, як гарно. І потім на них, якщо треба додати якесь доп. Оборудовання, можна ще прищелкуватися сюди і прищелкуватися. Зараз покажу. Ось, дивіться, ось. Третя стоїть наверх, це на сигналізацію. Вони отлично так ставляться.